Ось проводка Volkswagen T п'ять дві тисячі третій дві тисячі десятий рік до противотуманок. Це запитується біля кузова. Ось ці фішки, дві великі. Потім ось до туманок. Так, до датчика температури. Ну, остальне далі там десь до бампера підходить. Тут, в общем, десять фішок в цій проводці. Одна фішка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ять, десять. Так, десять фішок тут йде в цій проводці.